Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Вирішив засняти гусей для короткого відео. Ось пасуться вони до сих пор, картопельку под'їдають. Наварюю я їм. 10 гусей у мене. Два постарше і 8 тих, ну вже видно, що вони всі однакові стали. Ще 4 качки є. Зараз буду доїдати цю картоплю, буду нову їм варити. З дертьою запарю. А так цей рік, да, як люди казали, я на бензин зекономив. Не косив я нічого. Травичку вони вискубують ідеально. І споришки такі красиві, да, гуски? Летають, вони тут буває, хай може засніму відео, як споймаю. Ну так уже високо подимаються. Ковдру вигризає. Ну, такі от гуски виросли. Інвестиції, сильно я їх не годував. В принципі, по грошах на корми я, мабуть, потратив, ну, гривень 600. Там поки вони малі були, трохи подгодував, а так вони оце все виросли самі. Зараз я їм картоплю варю. Картопля у мене є ось своя. Цей год я насадив, ось така картопелька. Всі їм виварюю, кидаю дерті. Зараз покажу дерть. Тут у мене барбос. Барбос. Так, ось така дерть у мене ще є. Він трохи безпорядки понаводив, ну нічого. Робочий, да, каже, барбос у мене безпорядок. Ось така дерть я їм подмішую водою, щоб вони були. Басейн у них є великий. Живуть вони тут добре. Ніхто їх не обіжає, да? Гусачки. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!